Ми стали настояще вже українськими, без участі тих. Я завжди говорив, я за московський патріархат, але за забором нашої держави, отам хай буде. А тут є Україна.
Сьогодні, в цей недільний день, на запрошення релігійної громади храму святого Великомученика і цілителя Пантелеймона села Вільного із благословення керуючого Дніпропетровської єпархії Православної церкви України Високопреосвященнішого митрополита Симеона, сьогодні духовенство зібралося разом з вірянами в цьому святому храмі для того, щоб звершити воскресне богослужіння. Це вперше богослужіння буде звершуватися в цьому храмі українською мовою. До цього, до цього часу, до цього дня громада йшла два роки. Два роки назад в цьому селі зібралися збори громади села, і на цих зборах виявили рішення про те, щоб перейти, вийти зі складу Московського патріархату і увійти в сім'ю Дніпропетровської єпархії Православної церкви України. Це відбулося, але на протязі двох років це була така велика плідна праця, згуртована праця громади, які бажали згідно чинного законодавства України війти законно в свій власний храм, який вони і будували, який, який, за яким вони доглядають і в якому вони хочуть молитися в вільній незалежній Україні в помісній православній церкві. І сьогодні цей день, слава Богу, з Божою допомогою настав. Христос воскрес! Вітаю! Вітаємо вас! Хай Господь допомагає. Запрошую.
Сьогодні ми будемо з благословення нашого владики Симеона служити сонмом духовенства Дніпровської єпархії Криворізького району. Будемо возносити молитви за наших, в першу чергу, за наших воїнів, за тих героїв, які зараз віддають своє життя, тому що ми просто не можемо промовчати, якщо на території Криворізького району є храми, які підпорядковані зараз Московському патріархату і країні-агресор. До цього тут молилися церковнослов'янською мовою московського ізводу і поминалися патріарх Московський всія Русі, а вже від сьогодні ми будемо молитися рідною українською мовою, тому що, як каже апостол Павло, що краще сказати три слова зрозумілою рідною мовою, ніж сказати тисячу слів незрозумілою мовою.
Ну, коли ми потрапили в храм, він трошки був в такому занедбаному стані. Відповідно, два дні у нас пішло на то, ми дали об'яву шановній громаді, покликали всіх на толоку, і от два дні ми приводили храм в порядок, мили, чистили, відмивали. В общем, зараз він у нас сяє чистотою. В плані того, що у нас вже з'явилось, от у нас з'явився вже жертовник вчора. Так що якби вже знайшлись люди, вже приходили люди, які оставляли пожертви на храм, і якби в подальшому зголосилися допомагати і, в общем, відновити те майно, яке було втрачено нами, в дзвони і все інше. Сьогодні люди мають можливість помолитися до Пантелеймона, попросити про допомогу. Слава Отцю і Сину, Святому Духові. Світлана Романенко, то ікона її бабусі. Якби, і вона з нами була два роки, поки ми були в, в, в будинку культури, служили, то відповідно якби ми її туди на місце то прикрасили. Я відчуваю піднесення. Знаєте, мене дуже тішить, що канонічна, помісна, автокефальна церква України вкоріняється в українську землю повільними темпами, але все ж таки процес іде. Знаєте, як казав Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Так що слава Богу за все, слава Україні!
Знаєте, от від дня заснування цього місця, де построїли храм, і цю територію, я тут учасник. О. І слава Богу, так робили, робили, якби не та клята війна, хто знає, як було б, але слава Богу, все стало на свої місця.
Запрошуємо всіх, хто ще роздумує, приходити чи не приходити, дійсності, хто вважає, хто є православними християнами, хто хоче прийняти таїнство хрещення, хто хоче долучитися до цієї української православної спільноти, ми запрошуємо всіх з відкритим серцем, з відкритою душею для того, щоб разом звершувати велику справу, спільну справу, божественну літургію, звершувати молитву і молитися за весь український народ.